Якщо ви вже давно хочете змінити своє життя, але ніяк не можете зрушити з місця, то, скоріше за все, вам щось заважає. І якщо ви думаєте, що це лінь, то ви помиляєтесь. Однією з причин, чому вам не вдається почати, може бути опір вашого мозку. Коли ви раптово починаєте щось змінювати в своєму житті, ваш мозок сприймає це як небезпеку та зайву витрату ресурсів. Тому дуже часто буває так, ви починаєте робити щось нове, але з часом у вас з'являється небажання та прокрастинація, через які ви поступово повертаєтесь до звичного вам життя. Але є й хороші новини – мозок можна обхитрити. Для цього треба робити зміни настільки маленькими та непомітними, аби вони не лякали наш мозок і були для нього комфортними. Наприклад, якщо ваша мета почати бігати, то не ставте собі за ціль одразу бігати по 40 хвилин в день. Замість цього почніть з 10-хвилинної прогулянки навколо будинку. Хочете привчити себе до читання? Не ставте собі за мету читати по книзі в тиждень. Почніть із кількох сторінок в день. Якщо робити це регулярно, то ваш мозок поступово звикне до цих дій і вони стануть частиною вашого життя.